Привіт, це я, хто я? Олександр Скакун. Це що, міні-курс фотошопу. Що будемо робити на цьому занятті? Будемо... Що, барбарятня якась чи що? Ні, будемо хірургами. Теж ні, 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 звісно, ні. Сьогодні будемо вчитися виділяти, вирізати, видаляти. Що саме, зараз побачимо. Поїхали! Якщо ми говоримо просто про вирізання якихось людинок, то тут в цілому було б нескладно. Давайте я швидесенько вам покажу, як це робиться. Це знайомий нам інструмент Remove. Це буде найкращий спосіб для того, щоб просто повирізати людинок з фону. Бачите, що воно робить? Пшу, пшу, пшу. Магія, скажіть? Ну, крутяк же. І оцього мужчинку зараз хоп, хоп, іди додому. Чик, нема, пішов, зник. І так можна зробити, щоб вся площа була без людинок. Подивіться, будь ласка, на результат. Це просто якась фантастика. Ну, вам, може, ні, а мені фантастика. Окей, тепер прям реально виділення і вирізання. Дивіться, є у нас моя коробка, наша коробка вже була моя, стала наша. Що можна зробити? Звісно, є інструмент, який називається Object Selection Tool. Типу, тицнули, воно його якось виділило, наприклад, тицяємо Command-C, Command-V, воно вставилось. Іначе вставилось класно. Дивіться, ну прям ну реально класно. Але є трошечки нюансів. Якщо ми поставимо на фон якийсь фон, відповідно, ми побачимо, що там не все так гладесенько, як нам хотілося б. Бачите, воно позалишало фіолетові края, тому що ну, то були вже напівпрозорі пікселі тієї коробки, які воно вирізало, і треба їх якось позбутися. Але як? Є суперпростий метод, який ми зараз використаємо. Ми просто їх зафарбуємо в колір оцієї коробки і не будемо їх довирізовувати. Що ми для цього зробимо? Я виділю оцей бокс, тицну з командом по цьому леєру, він виділиться. Я піду сюди і скажу Select Modify. І це модифікує наше виділення. Воно його може звузити, розширити, зробити більш м'яким. Угу. І я кажу, що, наприклад, давай, давай smooth. І воно питає, наскільки smooth? Кажу, на один піксель ок. Начебто нічого не відбулося. Але тепер я виділю все, що знаходиться поза цією коробкою, і видалю. І воно виділить трошечки там, може, десь півпрозорого пікселя. Дивіться.
По-перше, я тицну Command Shift I. Це інвертувати виділення. Це була виділена коробка, а тепер виділиться все, що за коробкою, а коробка не буде виділеною. І я тицну Delete. Ні. <laughs> Тому що я виділив отут. Тицну Delete. Бачите? І воно стало трошечки менше. Поверну назад, щоб ви побачили різницю. Так, а тепер так. Було так, а стало так. І якщо я скажу йому ще, наприклад, зроби ще м'якішим і скажу там на два пікселі, воно ще сильніше притиснеться, мається на увазі, ще сильніше буде виділення ближче, але на долі пікселя. Ага. Виділяю назад. Маю на увазі, виділю все інше. Тицну Delete. Бачите? Отак от. Але врешті-решт я просто візьму і зафарбую оце все. І тут ми з вами дізнаємося ще про один метод недеструктивного редагування – це маски. Я буду, по-перше, створю новий layer і замалюю його отак от. Чпуньк. І скажу, що ти будеш замальовувати тільки коробку. І я скажу, що Create Clipping Mask. Бачите? Насправді ж у нас оця замальовка, вона виходить за межі коробки, але коли ми сказали Create Clipping Mask, то вона тільки в межах коробки буде. Тобто тільки в межах того об'єкту, який знаходиться під нашим замальованим. Але я тепер скажу, що не буде ніякої заливки, і в налаштуваннях ефектів скажу, що буде колір отакий. Ось він. І в цілому, мабуть, все. І це режим накладання Hue. Тому що якщо це буде просто режим, то це буде просто normal режим, це буде просто замальоване воно. А нам треба, щоб воно лише колір давало. А колір нам дадуть або цей color, або Hue. Я обираю Hue, тицюю ОК і дивлюсь сюди. Дивіться, що буде без оцього шару. Бачите, він буде фіолетовий. А з цим шаром він буде, отой шматочок фіолетовий, того кольору, якому, ну, який я йому задав отут. Угу, угу. Бачите? Але бачимо, що цей колір дав нам і сюди небажаний відтінок. Тому що можна зробити? Я, по-перше, або ерейзером можу все стерти отут, тому що, пам'ятаєте, колір я взяв звідси, тобто він підходить сюди, а сюди він вже не підходить. Отак от зроблю. Отак. І просто продуплікую цей layer от сюди, ось він. Заберу в нього все. Знову домалюю отут. Але тепер колір зміню.
Бачите? Супер. Показую вам без цього леєру. Бачите, фіолетова лінія. Ось вона. Ось вона. Ось вона замальована, зафарбована. Все. Це буде не те, що ідеальне, але дуже близьке до ідеального виділення. І потім все оце вирізання мається на увазі. Виділю всі леєри і скажу, що Merge Layers. Вони всі об'єднались. Бачите? Тепер це окремий, гарно вирізаний леєр. Отак от. Що робити, якщо у нас трошечки складніше зображення і воно не дасть нам виділити прям супер кльово? Де у нас тут виділення? Ось воно. Object Selection. Command-C, Command-V. Дивимось. Ну, таке, коротше. Бачите, воно аби як повирізало, мені не підходить такий результат. Тому тут я буду вирізати вручну. Я візьму лассо полігональне, це мій улюблений інструмент, і я буду робити отак. Тиць, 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 тиць. Але подивіться, отут темні зони, і я не бачу, куди мені треба тицяти. Тому я накладу зверху levels або brightness, неважливо, щось, що змінює колір на більш, не колір, а змінює світлість. Отак от. І тепер я буду, тепер я бачу, що відбувається в темних зонах, і тепер мені зручно виділяти. Але припустімо, що я втомився, але хочу зберегти це виділення, яке я вже навиділяв, але вся машиночка в мене ще не виділена. Що я зроблю тоді? Я просто виділю ту область, яка вже точно має бути, скажімо так, якої я хочу позбутися. Бачили? Виділив. І тепер я просто накладу маску сюди. Дивіться, я інвертую виділення, Command-Shift-I, і тицяю маска. І воно зафарбувало чорним, дивіться, оцю ділянку, і зафарбувало білим оцю ділянку. Все, що чорним, ми не бачимо, все, що білим, ми бачимо. Щоб побачити оцю маску, треба затиснутим альтом тицнути по ній. Є, є. Супер. І тепер я продовжую виділяти. Я пішов попив водички, прийшов і продовжую виділяти. Знов втомився, знов виділив ту область, яку я хочу вирізати.
Якщо я навіть не доведу сюди, я можу клікнути отут. Ні, двічі клікнути отут. І воно автоматично доведеться. Угу, угу. Тепер я просто, тицнувши сюди, скажу йому, що а залийся тепер чорним. І воно залилося чорним. Тут. Що це значить? Дивіться ще раз. Бачите? Я заливаю чорним. При виділеній масці, не при виділеному зображенні, а при виділеній масці. І все, що тут стало чорним, тут стало невидимим. Сподіваюсь, ви зрозуміли принцип роботи маски. І доведу до кінця цю справу. Є? Ну, кольосика я не буду вирізати. А ви можете погратись з такими вирізаннями. І тепер в масці я можу її редагувати як хочу. Можу відключити. Дивіться, Disable. Можу примінити Apply. Хоп. І тепер зображення стало з порожніми пікселями. І якщо ви зрозуміли, що чорний все вирізає, білий все залишає, то сірий, відповідно, буде робити напівпрозорим. Бачите? Все, що сірим, стало напівпрозорим. Отак це працює. Або ви можете просто брати чорний колір, але робити opacity йому менше. І таким чином ви можете працювати, наприклад, над оцими дрібними деталями, маленьким пензликом, і тут щось там ще робити отак от, для прикладу. Угу, угу. Що, якщо нам треба вирізати волосся людинці? Це супер складно. Photoshop навряд чи цим впорається автоматично, але щось спробувати ми можемо. Що можна тут зробити? По-перше, можна йому сказати, що давай все-таки Object Selection Tool, але одразу я розумію, що він круто не виріже цього, тому я одразу кажу, що давай перейдемо в режим Select and Mask. Transparency нам дає, він показує, що ми тут будемо вирізати, і він покаже, що ми вирізали, але ми поки що нічого не вирізали, тому він повністю Transparency нам показує. Я скажу, що давай Select Subject. Він подумає, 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 зрозуміє, що тут зображено, і бачите, він вирізав фон. Але він позбувся також і частини волосся. Ви бачите, що в оригінальному зображенні було більше волосся, ніж тут. Тому я йому ще зараз скажу, що Refine Hair. Він подумає, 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 і ще якось трошки він не повернув того волосся, але він отут приблизно зробив там напівпрозоре в деяких моментах, щоб Щоб волосся, воно, ну, виглядає напівпрозорим на фотках. Мається на увазі, що воно настільки тоненьке, що виглядає напівпрозорим. Тицяю ОК, не буду зараз нічого тут налаштовувати, тому що ви можете ще погратися, але я не буду цим займатися, тому що такий результат мене влаштовує. Те, що він мені виділив, я зараз маскою виріжу фон. Бачили? Це те, що ми робили до цього, але тепер ми це зробили дуже швидко. Якщо я поміщу це все на якийсь solid background, я побачу, що тут не дуже приємна біла якась обводка чи щось таке. Її особливо видно отут. Бачите? Вона біла і вона неприємна. Що з цим можна зробити? Так само, як ми з вами робили з коробкою, замалювати. Тому я створюю новий шар, Command-Shift-A, беру пензлика, B, роблю його більшеньким, хай він буде м'якесенький. Opacity залишу поки що на сто, почну малювати і скажу, що це буде Clipping Mask. Не дуже гарно вийшло, але зараз ми це поправимо. Скажу, що color буде такий, і хай це буде щось типу, може, Soft Light? Непогано. Або Overlay. О, Overlay. Або Multiply. О, супер. Multiply — це прям воно. І я просто зменшу, або не зменшу. Отакий. Отак мене влаштовує. Отак от. От гарнесенько. Отак. Але тепер мені ж треба, ну, <laughs> щоб воно було не таке оце. Тому, скоріш за все, я тут зараз отак домалюю, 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 домалюю. А потім візьму і пензлику скажу, що opacity буде десь двадцять. І буду потрошки заходити зверху от сюди, щоб зробити плавний перехід. Бачите, я потрошку домальовую. Отак, отак, отак. Отак гарнесенько. І трошечки світлішим зроблю цей колір. В цілому, на цьому етапі мене влаштовує от таке вирізання і от таке волосся на такому фоні. З чимось більш складним так просто вже не буде, і там треба буде або домальовувати ручками, або щось вирізати там. Але я показав вам найпримітивніший, найпростіший спосіб з суцільним фоном і з доволі чітким волоссям на ньому. Поекспериментуйте зі своїми фотками, повидаляйте там людей, поекспериментуйте з якимись зображеннями з інтернету, повирізайте там щось гарнесенько, набийте собі руку отак. Це був Олександр Скакун, і є, і буде. Побачимось в наступному занятті.